Дорогі брати та сестри, сьогоднішній уривок Євангелія в особливий спосіб, коли триває <clears throat> в нашій країні вже рік війни, досить тяжко нам її зрозуміти, як я маю пробачити, як я маю не затримувати в серці гнів, ненависть, лють, може жаль. Сьогодні Ісус усвідомлює Петра, який говорить як правдивий ізраїльтянин, чи маю прощати своєму братові, і чи аж до 7 разів. 7 – це є досконалість. І Ісус говорить, що маєш не тільки прощати до 7 разів, маєш прощати завжди, намагатися не затримувати цей гнів, лють, тому що вона тебе знищить, тому що вона відбере в нас це почуття Божої любові, якою Господь обдаровує кожного з нас. І приводить в приклад цю притчу про царя і про боржників. Цим боржником є кожен з нас. І тим великим боржником, який заборгував цих 10 тисяч талантів. Тому що кожен з нас грішить проти Бога, переступаючи Його заповіді, не вміючи любити ближнього, не вміючи любити Бога, вміючи любити тільки себе, свій власний егоїзм. Бо тільки я, Господи, щоб мені було добре, тільки щоб я був здоровий, щоб я був щасливий, щоб в моєму житті, не дай Бог, щось гіршого не трапилось. І чуємо про цей борг в 10 тисяч талантів. Це така велика гора золота. Хтось каже, що 30-35 кілограм золота в золотих монетах. І весь цей борг, цей боржник не міг заплатити, навіть якщо б продали його, його сім'ю, все його майно, і так би не вистачило. І цей цар милосердиться, так як робить Господь над кожним з нас. Бо якщо пригадаємо, скільки разів я приходжу до Бога просити пробачення в таїнстві сповіді впродовж свого життя. Не раз, не два, не п'ять, не 10, набагато, набагато більше. І кожного разу Господь мені пробачає. Господь виявляє своє милосердя. Згадай, о Боже, своє милосердя. І Господь згадує. Згадує, що я є Його дитина. Згадує, що хоча ми є слабкі, хоча намагаємось любити, але до кінця не вміємо, як наш батько, як наш Творець, як той, який є цим царем, який пробачає і милосердиться. Скільки б я не заборгував, скільки б разів я не приходив до таїнства покаяння, бо тільки там я отримую це пробачення, тільки там я отримую цей новий шанс, шанс на нове життя, шанс віднова любити, шанс не ненавидіти, а навпаки намагатися примиритися, намагатися пробачити. І цей слуга, який досвідчив цього пробачення, дуже швидко змарнував цей шанс, бо вийшов, зустрів іншого співслугу, який був винен тільки 100 динарів. 100 динаріїв – це один динарій, це один день праці. Так, тримісячна заробітна плата. В порівнянні з 30 кілограмами золота це є нічого. Віддай те, що винен, віддай, що взяв. І не хотів пробачити, не хотів, можемо сказати, вчинити так, як вчинили йому. А пішов і вкинув його <laughs> до в'язниці. І також і ми можемо бути закриті. Хоча багато отримуємо від Бога, можемо не бачити, можемо не вміти пробачати. Сьогодні Ісус усвідомлює, якщо не простиш борг своєму братові, Господь не простить тобі. Це пробачення, це милосердя починається від нас. Коли я досвідчу, насправді і буду вдячний, що Господь мені пробачає кожного разу, коли я приходжу до Нього, то зможу не затримувати цю злість, цю ненависть в своєму серці, бо вона рано чи пізно мене зруйнує. Рано чи пізно моє серце стане закам'янілим, і вже не буду бачити різниці між великою кривдою, між великим несправедливістю і цією несправедливістю, яку чиню я. Бо це ж не я вчинив, це не від мене залежить. Тому Господь сьогодні, в цей час Великого посту, застерігає кожного з нас. Якщо не простиш від всього серця кожний брату своєму, Господь не пробачить кожному з нас. Просімо і вчимося цього милосердя, цього пробачення кожного разу. Коли в моєму серці є цей гнів, ця лють, це все, що перешкоджає мені жити як християнин, жити як Божа дитина.
І просімо, згадай, о Боже, своє милосердя над кожним з нас, над нашим народом, над всіма тими, хто чинить нам кривду, і вчи нас пробачати. Амінь.